Слава Україні! Впродовж 5 хвилин розповім про те, що на Буковині прикордонники за допомогою безпілотника затримали порушників, про те, що Хмельницька область виділяє 50 мільйонів гривень для закупівлі дронів та інших необхідних засобів, і про результати 50-ї сесії Хмельницької міської ради. Далі деталі. Німеччина видала Україні підозрюваного, який понад 2 роки перебував у розшуку. Правоохоронні органи Федеративної Республіки Німеччина затримали його у грудні 2024 року. Встановлено, що затриманий колишній заступник керівника головного управління Державної податкової служби однієї з областей разом із колегами зініціював проведення позапланової перевірки полтавського підприємця. Вони сфальсифікували акт перевірки і внесли до нього неправдиві відомості. Завдяки наступним махінаціям підприємець не перерахував до бюджету майже 1 мільйон 300 тисяч гривень податків. Дізнавшись про здійснення досудового розслідування, посадовець втік, хотів уникнути кримінальної відповідальності. Проте, як показав час, не вдалося. На Буковині прикордонники затримали порушників за допомогою дрона. Чоловіки намагалися незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Їх виявив оператор безпілотного літального апарата. Група реагування затримала двох осіб у лісовому масиві. Згодом у ході пошукових заходів охоронці кордону відділення прикордонної служби Тарасівці виявили ще двох порушників, які переховувалися неподалік кордону. Затриманими виявилися жителі Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей віком від 35 до 46 років. Регіони та громади Хмельниччини активно долучаються до ініціативи президента України щодо створення стратегічного резерву засобів ураження для бойових підрозділів на лінії зіткнення. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. В рамках проєкту область виділяє 50 мільйонів гривень для закупівлі дронів та інших необхідних засобів. Сформований резерв буде оперативно постачатися за запитом бригад на ті напрямки, де зосереджені основні сили окупантів і тривають постійні штурми наших позицій. Сьогодні відбулася 50-та сесія Хмельницької міської ради. На порядку денному було 50 питань. Результатами прийнятих рішень поділився міський голова Олександр Симчишин. Були внесені зміни у програму підтримки волонтерства на 2025 рік. На цю програму передбачено 3 мільйони 570 тисяч гривень і фінансування планують збільшувати.
37 хмельничан отримали матеріальну допомогу на 1 мільйон 600 тисяч гривень. Серед них, зокрема, родини безвісти зниклих і полонених по 60 тисяч гривень вони отримали. Також прийняли зміни до бюджету участі, загальна сума 5,5 мільйонів гривень. Залишили можливість подавати проєкти у трьох категоріях: соціальна підтримка захисників і захисниць України та їхніх родин, реабілітація, рекреація, оздоровлення військових, їхніх сімей та родин полеглих, полонених, зниклих безвісти і національно-патріотичне виховання. Ще такий напрямок. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології оприлюднив результати аналізу стану повітря та поверхневих вод в регіоні, проведеного у лютому поточного року. Отож, найбільш забрудненою виявилася річка Південний Буг у пункті відбору села Копистин, що нижче міста Хмельницького. Також забрудненими є річки Мукша у селі Мала Слобідка Слобідсько-Кульчієвецької сільської громади, Калюс у селищі Віньківці Віньковецької селищної громади. Відбір проб повітря для аналізу на вміст забруднюючих речовин здійснювався на двох стаціонарних постах спостереження у місті Хмельницькому. Спостереження проводилося 4 рази на добу по 10 інгредієнтах. Упродовж місяця по середньодобових концентраціях перевищення спостерігалося по діоксиду азоту 4 рази. Детальніше із показниками можете ознайомитися на Фейсбук-сторінці центру. Завершу випуск прогнозом погоди на 6 березня. Тож в регіоні спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду, місцями будуть пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, вдень від 13 до 18 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме від 1 до 3 градусів вище нуля, вдень від 15 до 17 градусів теж тепла. Наразі це все. Дякую, що обираєте Перший Подільський. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Бережіть себе.